На дереві.
Це може бути наш найепічніший улов.
Привіт, зграя койотів! Сьогодні я хочу, щоб ви згадали наші найепічніші випуски. Тільки погляньте на цю істоту.
Добре, здоровань.
Ну що, згадали? А тепер згадайте, чому вони ваші улюблені. Чи були це зйомки з дрону, які показали вам дику природу з іншої перспективи? Чи може під час зйомки тварин ви дізналися щось захоплююче про вид, про який ви навіть не знали? Ви можете бачити прямо крізь живіт цієї амфібії. Впевнено можна сказати, що ви обожнюєте моменти, коли я катаюсь по землі в агонії, вжалений химерними, але дуже часто неправильно сприйнятими людьми комахами. Але як щодо хапання? Коли я несподівано помічаю потрібні нам види, і мені вдається їх схопити, щоб показати прямо на камеру. Впевнений, що ви погодитесь, що ці моменти найбільш захоплюючі. Тож сьогоднішній епізод виключно про моменти хапання.
Ну ж бо йдіть сюди. Підходьте. Зараз будемо знімати. Він на землі.
Впіймав!
Так!
Є!
Уху!
Отак!
Так! Ха-ха!
Вау! Прямо на землі! Це було небезпечно, я майже послизнувся, але він заліз прямо у сітку. Вау! Це була трьохгодинна експедиція, яка завершилася успіхом. Дозвольте представити вам австралійського довгоперого вугря. Ось і він. Іди на сюди, друже. Він неймовірно слизький. Воу-воу-воу! Ні!
Упіймав?
Він утік. Дуже швидкий. Воу-воу-воу-воу!
Ну що, зловив?
Ні!
Обережніше.
Він все ще там, он там. Я бачу, бачу. Так!
Молодець.
Так! Повернення! Повернення! Ви можете пам'ятати, коли гігантська прісноводна креветка вислизнула з моїх рук і повернулася в річку. Та цього не станеться з гігантським довгоперим вугром. Нічого собі. Величезний павук. Ось тут. Господи, він іде прямо на нас. Ти бачиш червоне на його ногах? Ти знімаєш?
Я трохи відійду.
Виглядає зловісно.
Окей.
Спробую його роздивитися.
Давай я потримаю гілку.
Ти слідкуєш за павуком? Так.
Я тримаю листок, та не знаю, чи павук на ньому.
Добре, поклади його ось тут. Дайте мені контейнер. Ну що ж, друзі, у вас гарні кадри, правильно? Здається, так.
Ти ж не бачив, щоб він тікав з листка?
Ні, не бачив.
Там скрізь павутиння. Я думаю, що він там постійно живе. Не варто це знищувати.
Я його бачу. Він прямо тут. Де саме? Він прямо в цьому листку.
Добре, то який в нас план?
Я збираюся помістити отвір капсули приблизно ось так.
Окей.
Я обережно спробую змусити його зайти прямо в контейнер. До речі, де кришка?
Я без рукавичок, тому давай сам.
Добре, ви знімаєте?
Так.
Мандрівний павук, можливо, найнебезпечніша істота, яку ми можемо зустріти в тропічному лісі.
Є, він всередині.
Воу, ні! Почекайте хвилинку. Обережно, обережно! Назад, назад! Бачили, як стрибає? Впіймав! О-хо-хо-хо-хо! Це було дуже гаряче. Вау! Тільки погляньте на цього неймовірного павука.
Він її зловить. Він бачить її. Упс. Що сталося? Вперед, вперед!
О, ні!
Що сталося? Ти зловив?
Так, зловив! Але погані новини в тому, що я також зловив дещо інше.
О, боже мій! Неймовірно. Вперше бачу укус кактуса чоли.
Чекайте хвилинку, не хочу, щоб мене вкусив тарантуловий яструб.
Здуріти. Ти весь у колючках.
Почекайте хвилинку.
О боже. То ти його зловив чи ні?
Так, зловив тарантулового яструба.
Ти це чув?
Так, це точно жаба. Сподіваюсь, квакне ще раз. Камера не захопила цей звук, чи не так?
Ні.
Я точно його чув. Пішли сюди. Треба перевірити. Незручно, але... Ех, господи. Я бачу її. Це точно...
Зловити можна?
Так. Хоча я не впевнений. Секундочку.
Доведеться стрибнути. Так, зловив! І повна рука трави. Я спускаюсь.
Так, давай.
О, так.
Обережно, обережно.
Ву!
Ти в порядку?
Так. Весь у грязюці, повна рука листя. Але я зловив жабу. Здуріти, ви готові?
Так.
Цю амфібію було дуже важко знайти. Готові? О! О! Не рухайтеся! Тримаю, тримаю, тримаю!
Ось вона.
Добре. Чекайте, нехай стрибне на рівну місцину. Майже втекла. Тримаю. Добре, він прямо там.
Окей.
Дуже великий алігатор. Добре, Ченс. Підходь повільно. Це альфа-хижак, який живе в Еверглейдс, Флорида. Він в доволі агресивній позі. Відкриваючи пащу, він каже: «Я тут головний, койоте. Краще поважай мене. І повірте мені, вам краще поважати американського алігатора». І це перша захисна поза, яку ці алігатори використовують. Обертають свій хвіст. Усі їхні м'язи знаходяться в хвості, на це треба зважати. Він зіб'є мене з ніг одним рухом. Зараз я збираюся стрибнути йому на спину і зафіксувати шию. Він буде трохи борсатись, тож я буду тримати руки подалі від його щелеп. Думаю, все буде добре. Ви готові?
Так, авжеж.
Вау! Ну добре. Чуєте шипіння? Він не дуже задоволений, що я в нього на спині. Перед вами американський алігатор. Одна з рептилій, яких я хотів вам показати, тут в Еверглейдс, бо ці істоти неймовірні. Упіймав! Упіймав! Зловив?
Круто!
Ву! Є! Я впіймав його! Дідько, холодно! Намагається вистрибнути з сітки. Чудовий екземпляр. Ми приїхали в заклад, діти зберігають тропічний ліс, і сьогодні ми щойно помітили маленьку ігуану у вон тій щілині. І мені вдалося її звідти витягнути, тож Маріо спробував її зловити, але не зміг. І ми такі: боже, таке більше ніколи не повториться, але сьогодні вона на тому ж самому місці. Тож Маріо без камери, камера у Марка. Тож ми подивимося, чи зможе Маріо все ж таки її спіймати. Ви готові?
Так, давай.
Готові? Так. Зловив! Так, це було просто неймовірно. Здуріти можна, ти зловив її. Ага, це неймовірно. Здається, без камери цей хлопчина може ловити ігуан, неначе бейсбольний м'ячик.
Чудова робота.
Тільки погляньте на неї. Зуби доволі гострі, строми палець. Ні, це твоя робота.
Ні, робота.
Ні-ні-ні, тільки не за носа. Як же це круто! Прямо перед нами молодий самець шипастохвостої ігуани. Ну ж бо, тримай, тримай, тримай.
Маріо, давай камеру.
Я зловив, тримаю.
Маріо, давай но.
Почекайте, доволі слизький. Намагаюсь його втримати.
Доволі великий кайман.
Тримаю за спину. Не рухайтесь, я заскочу на нього. Завмріть усі. Ви знімаєте?
Так.
Тримай міцніше. Поглянь. Воу, воу, воу. Тримаєш мотузку? Тримаю, тримаю мотузку. Я трохи заплутався. Ти знімаєш?
Так, знімаю.
Добре. 1, 2, 3. Тримаю. Так.
Просто величезний кайман.
Святі яйця. Маріо, мені потрібна допомога. Мені треба, щоб ти зв'язав його морду. Зараз закину на пащу. Воу! Обережно, обережно.
Обережніше, щоб не вкусив. Ви в порядку?
Стривай, стривай, він зараз втече. Тримай, тримай.
Ти в порядку?
Фу, так.
Усі в порядку?
Він дуже сильний. Вхопи його сильніше.
Бережи обличчя, обличчя.
Зачепив? Так, трохи.
Ти в порядку?
Втомився з ним битися. Все добре? Ось так. Бережи обличчя. Ось так. Обережно. Давай сюди. Є. Ось так. Нарешті. Воу. Я ж кажу, доволі сильний.
Добре, друзі, це просто божевілля. Ми щойно закінчили зйомку восьминога і знайшли в цій невеличкій калюжі акулу. Перед вами леопардова акула. Вони живуть на дні, і на відміну від білих та тигрових акул, у них маленькі затуплені зуби. Тож я маю бути в порядку, якщо обережно її підійму. Ви готові?
Так.
Я не знаю, наскільки вона швидка. Я не буду використовувати сітку, спробую вхопити її за хвоста. У них шкіра, неначе наждачний папір, тож я маю вхопити її без проблем.
Обережно.
Добре, здається, тримаю. Піднімаю. Привіт, друже. Подивіться.
Воу!
Це, друзі, перша акула, яку ми ловили або показували на каналі Brave Wilderness. І це, безсумнівно, легендарна черепаха. Це Корнеліус, який живе тут, в озері Торо. І він просто дракон. Добре, друзі, у нас монітор прямо перед машиною. Я підійду повільно. Поки що він залишається на місці.
Ти його бачиш?
Так, він он там.
Бачу. Прямо на дереві.
Він на дереві, прямо на дереві.
Трохи відійди. Обережніше.
Він може стрибнути.
Так, він може перестрибнути на іншу гілку. Обережно. Дідько, я вхопив його, але він зачепився за кінець гілки.
Тримаєш. Чудово зловив.
Упіймав!
Вуху! Це може бути наш найепічніший улов.
Тепер питання, як мені злізти вниз. Прямо перед нами чудова черепаха. Камери знімають, можливо, це воно.
Обережно, обережно. Є. Воу-воу! Хто-небудь, допоможіть йому.
Я зловив її!
Вуху!
О, обережно, обережно!
Я тримаю. Ву!
Зловив черепаху.
Ха-ха-ха!
Чудово почуваюсь. Я просто стрибнув і вхопив за панцир. Так, здуріти. Ця черепаха доволі непоганого розміру. Без сумніву, найбільша черепаха, яку я ловив.
Озираючись на ці неймовірні моменти, я згадую, наскільки нашій команді пощастило безпечно провзаємодіяти і просвітити нашу аудиторію щодо цих тварин. Якщо ви не побачили ваше улюблене хапання в цьому епізоді, напишіть в коментарі. Тож не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб доєднатися до мене та команди у наступних пригодах.